Напруга не спадає, і поки Кремль порушує мовчання бомбезними заявами, безпілотники перетинають небо Казахстану в раптових атаках. Це не закінчується на цьому. Навіть ЛОНАС, здається, перебуває під прицілом завуальованих загроз. Все це і багато іншого ви можете побачити тут із глибоким аналізом без цензури, тому що новини, які дійсно мають значення, заслуговують на вашу увагу. Якщо говорити про новини, які стрясають структури, то президент Зеленський скинув бомбу, за його словами, Росія не лише вплинула, а й проникла в уми найближчого оточення Дональда Трампа. Не метафора, не перебільшення. Це пряме звинувачення, зроблене в інтерв'ю одному з найавторитетніших видань світу. Реакція: Трамп цього не заперечував. Гірше того, він визнав, що так, можливо, був вплив. Але з зручною деталлю: все в ім'я миру. Хтось вірить цьому виправданню? Колишній президент все ще хвалив свою команду, ніби вона була щитом від критики, приховуючи справжню проблему. Американська національна безпека була поставлена під загрозу через недбалість. І він це знає, але зараз на карту поставлено майбутнє країни. Російські війська не жартують, вони посилено наступають на Покровськ, ключове місто Дніпропетровської області. Ета реріж та життєво важливі шляхи, що сполучають країну, ізолюють українські сили та відкрити шлях для ще нищівнішого наступу. Окупанти намагаються обійти з флангу села Отино та Дачне, націлюючись на дороги, що сполучають Покровськ із Костянтинівкою та Дніпром. Коли їм це вдасться, під загрозою опиняться ці міста та критична інфраструктура. Актуальне питання, чи вдасться країні стримати цей натиск, чи ми побачимо нову главу руйнації. Тим часом Словаччина розглядає можливість закриття кордонів, побоюючись загострення кризи. Ти що думаєш, іде війна на подальшу ескалацію, чи є шанс зупинити наступ? Але ж ти свою думку в коментарях, ваш голос має значення. Тепер давайте поговоримо про те припинення вогню, яке так пропагує Кремль. Після днів переговорів в Ріяді Москва нарешті опублікувала заяву, повну обіцянок і підводних каменів. Одивіться, про що вони домовилися: безпека в одному морі, без нападів на цивільні кораблі, без військового використання комерційних суден, але контрольовані інспекції. Звучить добре, чи не так? Поки ви не зрозумієте, що для того, щоб це спрацювало, доведеться поступитися, зняти санкції з Сільхозбанку, знову підключити угоду, звільнити російський експорт продовольства та добрив і навіть полегшити страхування та логістику. Іншими словами, Москва вимагає від Вашингтона відмовитися від основних важелів тиску до набуття чинності будь-якої угоди. Ще більше, денний мораторій проти атак на енергетичну інфраструктуру, починаючи з березня року. Це виглядає як жест доброї волі, але ми знаємо, як це працює: достатньо, щоб одна зі сторін не дотримувалася вимог, і до побачення, перемир'я. Зеленський, звісно, підозрілий. Даремно Росія вже порушила всі попередні домовленості від Мінська до сьогодні. Кожна пауза в конфлікті використовувалася для того, щоб перебудуватися і атакувати ще більшою силою. Цього разу буде інакше, поки дипломати грають у шахи, реальність жорстока. А й вибухнув арсенал.
Підірвали склад з важкими боєприпасами, один важко поранений і випадковість. Але, ймовірно, не просто випадковість, мова йде про завод, пов'язаний з гігантом оборонної промисловості, який виробляє зброю та ремонтує військову техніку. Осеред Європи тягнеться тінь війни, що виграють від усього цього. А думку експертів, Вашингтон загнаний в кут, вона не може піддатися російським вимогам, Москва не може запропонувати нічого цінного натомість. Розмови про поділ Антарктиди чи продаж космічних партнерств – це жарт після того, як Росія конфіскувала активи таких компаній, як не заплативши ні копійки, ніхто при здоровому глузді не збирається туди інвестувати. А кажучи вже про те, що з Ілоном Маском, домінуючи в космічній гонці, Роскосмос став музейним експонатом, змусити країну здати чотири області, а можливо, дати йому вразити стратегічні цілі в Росії, наприклад, нафтопереробні заводи. Ні, незабаром російська бойова машина може закінчитися паливом буквально. Питання, як далеко нас заведе ця гра влади. Кожного дня фігури рухаються, але дошка здається все більше і більше підточеною. Слідкуйте за оновленнями, адже наступні кроки можуть визначити майбутнє для всіх нас. Не забувайте, ваша участь є важливою. Ставте лайки, коментуйте, діліться, адже якісна інформація – найкраща зброя проти дезінформації, а ми можемо змінити ситуацію. Тепер ще одна вибухонебезпечна загадка щойно на військовому складі Вехі, який орендує російська компанія. Стався вибух і випадковість. Важко повірити, вже у році майже ідентичний випадок сколихнув країну, і розслідування вказало на агентів Кремля. І повториться історія, бо ми зіткнулися з чимось набагато більшим стратегічною частиною гри, в яку ніхто не зізнається, що грає. Словаччина в надзвичайному стані, вірус, який загрожує Європі. Тим часом Словаччина оголошує надзвичайний стан. Південь країни охоплений тривожною кризою охорони здоров'я. У трьох селах вже підтверджено епідемію ящуру, одного з найбільш руйнівних вірусів для худоби, а не просто загроза, це прямий удар у серце агросектору. Уявіть собі, вибиті цілі стада, блокований експорт, збитки можуть перевищувати сотні мільйонів. Найгірше, підозрюють, що вірус прийшов з Угорщини. Якщо підтвердиться, готуйтеся до закритих кордонів, жорстоких обмежень і ефекту доміно, який може вразити весь Європейський Союз. Прем'єр-міністр Роберт Фіцо не залишив сумнівів і компенсуємо кожну втрачену копійку. А від якщо нам доведеться відволікати кошти з інших міністерств. Жорсткі слова, але необхідні. Тому що справа не тільки в грошах, це врятувати ферми, щоб молоко було на полицях і м'ясо на столі. А лишається відкритим питання, якщо Словаччині не вдасться стримати кризу, хто буде наступним? Угорщина. Змінює ситуацію дипломатична бомба проти країни, якщо говорити про Угорщину. Щойно Будапешт опублікував заяву, яка сколихнула Брюссель.
Раніше виступаючи проти вступу країни, тепер міністр закордонних справ Петер Сіярто пішов далі. Вступ країни зруйнує функціонування Європейського Союзу економічно та з точки зору безпеки. Іншими словами, це не просто ні. Попередження Київ, на їхню думку, був би токсичним елементом, здатним дестабілізувати блок зсередини. Але чому зараз? Чому такий агресивний тон? Відповідь може полягати в страху. Страху, що війна в країні ще далеко не закінчена, поширюється як вірус, заражаючи стабільність континенту. Угорщина з делікатним геополітичним становищем не хоче стати наступною жертвою. Таємничі дрони в Казахстані, хто за ними? Ніби цього мало. Казахстан стає ареною небезпечної загадки. Третє за місяць у західному районі країни знаходять знищений безпілотник, цього разу біля кордону з Росією. Випадковість, малоймовірно, особливо якщо згадати, що кілька днів тому українські безпілотники вдарили по авіабазі Енгельс у Росії всього за кілька кілометрів. То перевіряє межі, то використовує Казахстан як маршрут чи ціль. Влада проводить розслідування. Але одне можна сказати точно: це не випадкове падіння, знак. Подібні знаки під час війни рідко бувають нешкідливими. Ілон Маск під загрозою: брудна війна проти тих, хто втручається в систему. Поки світ палає кризою, Ілон Маск відкриває темну сторону своєї нової місії у Вашингтоні. Голова Офісу ефективності уряду, створення рампа для очищення американської бюрократії. Він отримує неймовірну кількість погроз, включаючи погрози вбивством. Його команда, що складається з молодих ідеалістів, які могли б заробляти мільйони в приватному секторі, замість цього вирішила взятися за гнилу систему. І тепер вони платять ціну. Ми просто намагаємося діяти правильно з боку американських платників податків, сказав Маск із поєднанням розчарування та рішучості. Але питання, як далеко зайде ця чистка, то тут справжні вороги, бюрократи, які чинять опір змінам, чи приховані сили, які не хочуть втрачати контроль. А став час, ваш голос має значення. Одна з цих новин є частиною більшого пазлу. Головоломка, яка, якщо ми її вчасно не складемо, може привести нас у майбутнє, яке нікому не потрібне. Ож не залишайтеся осторонь. Діліться, коментуйте, вимагайте відповідей, скільки у світі, де дезінформація є зброєю, а мовчання є співучастю. Ваша увага є нашим найкращим захистом. До наступного разу. І нехай наступні новини будуть кращими за ці, але не розраховуйте на це, будьте напоготові.